Холод, мряка і дощ. Київська погода фанатів Євробачення не тішить. Уболівальники ховаються під парасольками та кутаються в національні прапори.
Це одне з найкращих Євробачень за всю історію. Київ – чудове місто-господар. Ми сюди повернемося, можливо, на літні канікули.
Найкращі – це Румунія, Франція та Велика Британія.
Дев'ятитисячна зала Євробачення заповнена, у касах лише кілька квитків.
Уже практически билетов нет, остались в наличии в вип-зоне три билета. Цена их на сайте нашем официальном девятнадцать тридцать девять.
Ого, дев'ятнадцять тисяч.
Это вип-зона.
Гранд-фінал розпочинається. Учасників двадцять шість.
Найважливіші тридцять п'ять хвилин тижневої історії українського Євробачення. Європа та Австралія розпочали голосування. Ну а загалом двісті мільйонів глядачів з трьох континентів пильно спостерігають, хто ж стане переможцем конкурсу у дві тисячі сімнадцятому році.
Першими бали оголошують національні журі, а вже потім оцінки від глядачів. Україні балів перепадає мало. Сім ставить азербайджанське журі, ізраїльське дає чотири, а болгарське – один. Глядачі ще двадцять чотири бали. У підсумку Україна одна з останніх. Справжньою несподіванкою стає Молдова, яка посідає третю сходинку. І це найкращий результат для цієї країни за всі роки участі в Євробаченні.
Не бойтесь никогда мечтать, думайте, мечтайте о самом высоком, о самом важном. И мечты сбываются. Меня поздравила моя любимая жена. И это самое главное поздравление, которое я получил. Но, конечно же, много друзей, много пишут.
За крок до перемоги зупиняється представник Болгарії. Крістіан Костов обіцяє відвести нагороду Євробачення до Москви, де хлопець мешкає, і там її розбити. Вперше перемогу на Євробаченні здобуває Португалія, і це більше ніж за п'ятдесят років участі у конкурсі. Сальвадор Собрал із ліричною піснею «Для нас обох» набирає сімсот п'ятдесят вісім балів.
Давайте не забувати, нині ти переміг, а завтра тебе можуть забути. Тому ти маєш продовжувати свою велику музичну роботу. Я це і робитиму, працюватиму над другим альбомом.
Переможну пісню Сальвадор виконує із своєю сестрою. Луїза написала її для брата, а ще брала участь у репетиціях Євробачення, коли той не зміг бути у Києві через проблеми із здоров'ям.
Meu bem, ouve as minhas preces, talvez devagarinho possas voltar.
Сергій Барбу, Сергій Клименко, П'ятий канал.
Coração.